Які наміри має він сьогодні щодо вас? Так, я би сказала, що наміри такі. По-перше, зібрати побільше інформації, тобто прям прослідкувати за вами, що ви робите, де ви буваєте, тому що людина налаштована з вами якось, знаєте, от почати якесь по-новому спілкування. Да? Це може бути переписка, телефонний дзвінок. Ну, от, почне з маленького, да? Почне з маленького, тому що дуже хочеться знову бути щасливою людиною, да? Відчути цей кайф, радіти. І от ще раз, да, буде винюхувати, так сказати, слідкувати, що ви там робите, з ким спілкуєтеся, да? Можливо, буде залучати ще когось для того, щоб все-таки зблизитися з вами, да? Або зменшити відстань між вами, холод розтопити між вами. Теж таке може бути, якщо ви десь поруч, а недалеко один від одного. Да? Тобто наміри є знову почати спілкуватися, бо все-таки людина про вас мріє, да? І хотіла би знову, знову отримувати оці, знаєте, позитивні емоції, кохання, ніжність, щастя, радість і все таке.